Глави російської та американської розвідок домовилися телефонувати в будь-який час, щоб обговорювати питання, що цікавлять. Про це заявив глава служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін, повідомляє Reuters. І у коментарі кремлівському так званому журналісту він сказав, що говорив із директором Центрального розвідувального управління Джоном Редкліфом, і вони домовилися про пряму комунікацію у будь-який час.
У мене відбулася телефонна розмова з моїм американським колегою, і ми домовилися про можливість телефонувати в будь-який час і обговорювати питання, які нас цікавлять.
Тут, звісно, що саме означає питання, які нас цікавлять, чи це про обмін розвідданими, про контроль ескалації, про домовленості за спиною, і чому взагалі Росія публічно відкро... відкрито говорить про цю лінію і саме зараз, щоб показати свій вплив, щоб створити ілюзію рівноправності зі Сполученими Штатами Америки, можливо, щоб натякнути Києву та Європі, що без вас уже домовляються, це питання без відповіді. Але у цій фразі Наришкіна найбільше насторожує не її формулювання, а її тональність, буденна і майже приязна.